Рекордна явка та поява нової депутатської групи. Депутати Миколаївської міськради сьогодні провели чергове пленарне засідання та завершили серпневу сесію. За її перипетіями слідкувала наша Катерина Рупташ. Тож докладніше про це далі.
Сьогодні у Миколаєві провели п'яте пленарне засідання серпневої сесії міської ради. На нього зареєструвалися сорок два депутати. Це найвища явка за останній час. Зокрема, директор антикорупційного департаменту Миколаєва та за сумісництвом депутат міськради Андрій Єрмолаєв повідомив, що він разом з іншими колегами об'єдналися у нову групу під назвою «Санація».
В порядку, передбаченому пунктом п'ять та сім статті сім Регламенту Миколаївської міської ради восьмого скликання, ми, депутати Миколаївської міської ради восьмого скликання, керуючись правом на об'єднання та спільну діяльність, передбачено законом про місцеве самоврядування в Україні та регламентом Миколаївської міської ради, повідомляємо по, про створення депутатської групи «Санація». Метою створення об'єднання є координація діяльності депутатів з різних фракцій, обмін досвідом та інформація, інформація між депутатами.
Нову групу очолив сам Андрій Єрмолаєв, а до її складу увійшли ще вісім депутатів, зокрема Сергій Кантор, Світлана Бабаріка, Олександр Розумний, а також Юрій Степанець, Тетяна Домбровська, Олександр Ковтун, Лариса Дробот та Андрій Кучеренко. Депутати швидко впоралися із питаннями порядку денного, що залишалися. А далі міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував заяву прес-секретаря президента ер еф Дмитра Піскова.
Він звідкись виліз з черговим бредовим, бредовою заявою, де сказав, що у багатьох людей, які живуть в Одеській і Миколаївській областях України, є бажання зв'язати свою долю з Росією, але вони бояться про це сказати. Миколаївці в двадцять другому році вже висловили свою думку щодо Росії і щодо бажання приєднатися. Місто Герой Миколаїв відстояло своє право бути частиною держави під назвою Україна, показала свою патріотичність, свою е, максимальну налаштованість на захист нашої національних наших інтересів держави України.
Сьогодні багато миколаївців боронять Україну на фронті. Чимало містян віддали за це своє життя, додав Олександр Сєнкевич.
Ми пам'ятаємо про кожного і кожну, чекаємо на кожного і кожного, хто знаходиться зараз в полоні. А подібні заяви, вони є черговими маніпуляціями е, говорящої голови Кремля. Тому я думаю, що всі, хто тут якийсь мав е, відчуття до Росії, він вже або відсутній в Миколаєві, або повністю кардинально змінив свою думку після перших ракет, які прилетіли в наше місто Миколаїв і вбивало людей.
Міський голова нагадав, що значна частина цивільних, яких убили ворожі ракети та безпілотники, говорили російською. Тому розповіді керівництва Р Ф про захист російськомовних – це не більше, ніж просто цинічна брехня. А Миколаїв – це Україна назавжди, відзначив Олександр Сінькевич. У результаті серпнева сесія міської ради була закрита. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.